Всім миру Божого. Я тільки що прочитав книгу пророка Йони. Дуже гарна книга, яка розповідає про те, що треба Господа слухати. Не потрібно від Господа втікати, бо буде кара Господня за це на нас. Вона складається з 4 розділів. Дуже класна книга, рекомендую всім прочитати обов'язково. А зараз я поділюсь з вами коротко своїм розумінням, відкровенням по тому, що я прочитав. Перший розділ про те, що було слово Господнє до Йона, що він пішов до Ніневії, розповів їм про їхнє зло, яке вони творять, бо скоро вони будуть знищені через Господню кару. Але Йон не послухав Господа і просто захотів від нього втекти з-під його очей і заплатив морякам, щоб вони його переправили через море, через океан на кораблі. Але коли вони тільки відпливли від берега, від суходіла, Господь дав кару свою на них, і море збунтувалося, що чуть навіть не проломило повністю корабель. Вітри дули, були великі волни, і всі ті моряки, які там були, молилися не Богу, а своїм божкам. У них були свої божки. І вони не могли зрозуміти, чому ж так відбувається. Але в кінці вони зрозуміли, що це був винен Йон. Чому? Тому що він їм сам признався, що він є єврей, я боюся Господа, небесного Бога, що вчинив море на суходіл. І тоді вони самі злякалися і сказали, що ти наробив. Вони зрозуміли, що вони теж молилися не до того, кого потрібно. Він сказав їм, що просто викиньте мене з корабля, і вам все буде добре. Вони його викинули просто, і відразу волни зменшились, буря встихла. І в той момент ці моряки, що були налякалися, вони покинули своїх божків і принесли обітницю і жертву Господу за те, що вони вірили не в нього. Бо вони зрозуміли, що тільки один Господь на цьому світі є і все. Це перша частина була тільки. Друга частина, коли Йона вже були викинули з корабля, Господь дав велику рибу, і це ви, можливо, знаєте і чули. І ця риба проковтнула Йона. І Йон був 3 дня, 3 ночі в темноті, всередині риби, в череві чи в роті, там не знаю де, молився до Господа, розумів, що він зробив неправильно, і навіть молився був за інших, щоб всі покинули своїх божків різних, а прийняли тільки його. Він каявся і молився до Господа, і Бог над ним змилувався, і сказав рибі, щоб вона його викинула, і вона його викинула на суходіло. Бачите, як все чітко показано, що перший розділ про те, що він втікав від Господа, була кара Господня, а другий розділ відразу за те, що він був молився, каявся за свій вчинок, що Господь його змилосердився над ним. Далі, третя частина про те, що Говорив Господь знову до Йони: піди знову, що я тобі говорив, до Ніневії, розкажи їм про їхнє зло. Він пішов в Ніневію, а Ніневія було дуже велике місто, що за 3 дні просто не обійдеш. Він пішов від маленького містечка до більшого, розповідати, що через 40 днів їхнє все це місто Ніневія просто зникне, згорить, їх вже не буде взагалі на карті, тому що вони чинили дуже велике зло. І всі люди це чули, люди всі діли на себе верета, каялися, брали піст, і ця розмова навіть дійшла до царя, який теж зліз зі свого трону, зняв всю свою одежу, вдів верета, покаявся і сказав всім людям тримати піст і тваринам, і худобі не давати ні води, ні їжі, щоб тримати піст. І Господь це побачив, і Господь змилосердився над цим всім людом, бо Йон їм всім доніс цю Господнє слово, що вони покаялися, і вони це зробили. Але в 4 розділі, в самому кінці, Йон жалкував за своє життя. Він сказав Господу, що я хочу просто померти. І Йон просто взяв і сказав Господу: а тепер, Господи, візьми мою душу від мене, бо краще мені смерть від мого життя. А Господь відказав, чи слушно ти запалився? Тобто, чи слушно ти там пожалкував за це все? А вийшов Йона з міста і сів від сходу міста, і поставив собі там курення, і сів під ним у тіні, аж поки побачить, що буде в місті. І він сидів в тіні, так, але сонце дуже сильно було жарило, тобто сонце дуже сильно було палило голову. Але Господь все рівно взяв йому, над його головою виростив за одну ніч рицинового куща, який його захищав, і за одну ніч він його просто знищив. Але Йон все рівно говорив Господь, що від свого життя я хочу просто померти. І все. Але сказав Господь: ти змилувався над рициновим кущем, над яким не трудився, і не плекав його, який він виріс за одну ніч, і за одну ніч загинув. А я не змилувався б на Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше 20 тисяч там людства, які не вміють розрізняти правиці своєї від своєї лівиці та численна худоба. Тобто Йона втішився за те, що був рициновий кущ, що Господь йому дав, і він його не знищив, тобто не відрізав, щоб померти від сонця. І так же само Господь змилувався над тим народом, який мав би загинути, просто стерти бути з лиця землі, який навіть не знає правиці і лівиці своєї не розрізняє, та численності худоби. Господь показав, що Йона послухав Господа, він пішов, розповідав за Господнє слово людству, Ніневії, і вони покаялися. Хоча взагалі Господь хотів просто їх знищити зараз і все.
В чому суть всього цього? Те, що показує, що нам треба що від Бога не втікати, треба Бога слухати, бо буде кара Господня на нас. Треба каятися, бо якщо ми не будемо каятися за своє зло, нам в цьому житті може бути все добре, але буде суд Божий, там буде для нас пекло. Або, хто знає, в цьому житті може бути теж для нас кара Господня за наше зло. Треба каятися. Тому що якщо б не покаялися ні ті моряки, ні той народ, вони теж могли бути всі загинені. Тому ось так. Тому треба дійсно переходити від того, що у нас тільки є один Бог, нема божків різних, переходити до молитви, переходити до покаяння і ніколи Богу не жалуватися ні на що, бо Господь нам все дає, нам треба за це дякувати Богу навпаки і молитися до Бога. Ось такі роздуми на цю книгу, яку я прочитав, дійсно дуже класно показує. Можливо, не всі зрозуміють те, що я сказав, наприклад, тому що це дійсно Біблію не всі розуміють, але й тому всіх запрошую теж вивчити Слово Боже, бо до церкви, наша церква називається Міжнародна місія Слова Боже, де в нас є докторат богослов'я Станіслав Юлія Салтаненко, які вже більше 30 років проповідують Слово Боже. З молодого віку, з 20 років, вже до 50-річного віку. Якщо б не церква, то я навіть би цю Біблію так класно би не розумів. Так я був розумів слова, там, що Господь тебе покарає, Господь тебе любить, роби то те, то так роби. Але цю книгу, якби я просто прочитав без церкви, якби мені не давали розуміння докторат богослов'я, теології, то я взагалі би просто прочитав її і суті взагалі би не зрозумів. Ну, Йона там проглотнула риба в черево, якась казка там. Ну що, моряки, що моряки були винні? Що вони просто? Вони ж молилися до Бога, але ні, вони молилися до божків своїх. Я цього би не розумів теж. Тому вас теж запрошую на вивчення Слова Божого, щоб ви теж розуміли Біблію правильно, покаялися, не бійтеся, тому що я прийшов був в церкву, теж не боявся, звісно, ну, страх якийсь там був. Але я вже біля року в церкві, то я спокійно вже розумію Біблію. Всіх людей є емоції, тому запрошую вас, щоб просто перемогти цей страх, ці емоції, щоб теж вивчити Слово Боже, тут нічого складного немає взагалі. Тому амінь і миру Божого всім.
Отец, спасибо тебе за подвиг Христа на Голгофском кресте. Спасибо за то, что ты Сына отдал и кровью Его нас оправдал. Спасибо, Отец, спасибо тебе за подвиг Христа на Голгофском кресте. Спасибо за то, что ты Сына отдал и кровью Его нас оправдал.